Доброе утро.
Доброго ранку. Дуже цікава тема сьогодні очікує нас. До нас завітала директор обласного художнього музею Тетяна Ткаченко.
Мы вчера рассказывали просто об этом.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми розповідали вчора новину, що в інтернет-аукціоні у нас на Кіровоградщині виклали портрет невістки Хмельницького.
Да. На O L X, если не ошибаюсь, да?
І це був своєрідний аукціон, і виявилося потім, що це, це картина, яку було вкрадено ще в шістдесяті роки.
Не все так просто.
І оце ми зараз про це хочемо поспілкуватися, наскільки ми знаємо. Ви, по-перше, знаєте більш детальну інформацію всю це, всю цю по-друге, буде презентація цього портрету
Поделитесь с нами. <laughs>
Так, так. Ви знаєте, я можу казати лише анонсами, да, окремі речі, тому що практично сьогодні відбудеться така офіційна перша прес-конференція з цього приводу.
у нас. Угу.
Тому що мало того, що інформацію ми отримали на минулому тижні, і практично на аукціоні робота одна з'явилася одинадцятого числа, е, практично за декілька днів е, отримали дуже великого розголосу, тому що сам продавець, власник даних робіт, він не знав, що це музейні експонати. Він не розумів навіть на тих написах, які були е, з тильної сторони картини. І найцікавіше, що з різних регіонів музейні співробітники, побачивши дані написи, почали зв'язуватися з музейниками Служби безпеки України. Дуже гарно співпрацювали. І, в принципі, ми перший раз в захваті від саме Служби безпеки України в Кіровоградській області, які на сьогоднішній день
Да, мы,
Да, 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 да.
які на...
Ми просто фотографії вже
мы просто можем смотреть фотографии,
Да,
паралельно.
видите, вот эти вот.
представлені роботи. І саме цікаве ті, що на сьогоднішній день відпрацювали настільки професійно, настільки
Ага.
Угу.
швидко, настільки грамотно. Вони перезвонили мені, перекинув фотографії, сказали, ви щось можете сказати про дані роботи? Ну, переглянув фотографії, побачивши напис ЛІМ, Львівський історичний музей. Перше питання було, що це безпосередньо саме Львівський історичний музей. І я перетелефонувала генеральному директору даного музею Роману Чмелику. Він підтвердив, що він вже працює з Службою безпеки України, Національною поліцією, звернувся до Міністерства культури України, що це дійсно сенсація, тому що дані роботи були викрадені з експозиції Львівського історичного музею в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Вони були представлені не в вітрині, вони були просто на столі. Їх було дві, а на аукціон була виставлена одна – Розанда, невістка Богдана Хмельницького, да, дружина Тимоша.
Угу.
І е, по аукціону, коли почали переглядати фотографії, побачили поруч, вони невеличкі роботи, п'ятнадцять на одинадцять, побачили поруч безпосередньо ще е, шматочок рами іншої. І вже безпосередньо музейні працівники передбачили навіть так, <laughs> що скоріш за все, все ж таки в цього власника дві роботи. І е, треба сказати, що інформації про роботи з шістдесятого року зовсім не було. Міністерство культури України, підтвердивши факт викрадення, е, зняло їх з реєстру наказом тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, і Львівському історичному музеї були представлені дві фотографії даних робіт.
І до сьогоднішнього часу ці роботи були невідомо де, ніхто не знав. І тут, коли ця ситуація відбулася, і вже дуже багато було чуток, багато розписували, то треба віддати належне професійності е, самих співробітників Служби безпеки України, професійності музейщиків, які розуміли, що розголошувати без підтвердження інформації дану тему не потрібно. Ми дочекалися, в понеділок приїхав фахівець з Львівського історичного музею, мистецтвознавець. Він в приміщенні ес бе у, в присутності фахівців, ми були поруч, е, провів експертизу і підтвердження, що це є оригінали. І лише коли в понеділок ми отримали інформацію від е, Сергія Васильовича Богданова, працівника Львівського історичного музею, що це оригінали викрадені, лише тоді ми підтвердили, що да, дійсно, це факт, це не копії, тому що могли бути і копії. На сьогоднішній момент на світовому ринку мистецтва дуже багато продається і да, мандрують копії.
Угу. Подделок. Угу.
То для нас це величезна подія і взагалі це сенсація для е, музеїв взагалі світу, да, а для України це перш за все.
Так, а де людина знайшла ці картини? Чому саме зараз виставили на...
Ми запросили сьогодні на прес-конференції, буде о чотирнадцятій годині керівництво Служби безпеки України в Кіровоградській області, офіційні особи, тому що ми дуже добре знаємо, оперативники, які цю операцію проводили, вони не будуть показувати, да, свої обличчя і хто працює в цьому напрямку.
Угу.
Буде представник безпосередньо від керівництва, він розкаже саму процедуру, що робило ес бе у, і безпосередньо власник даних робіт розкаже більш детально, тому що передавати я можу сказати з його слів, але я не можу стверджувати, що це дійсно так і є, бо він сказав, що до нього звернувся його друг, запропонував продати за невелику суму, за триста гривень, роботи, тому що він купив будівлю, а бабуся сказала, що все там є, який хлам є, викидай. А він хлам почав викидати і побачив, що дві якісь старенькі дощечки, щось на них намальовано. Він каже, ти там займаєшся, куплю-продай. Цей Олександр Сергійович, який виставив одну роботу на аукціон, він подивився, сказав, триста дорого, за двісті п'ятдесят візьму.
Угу.
Ну, бери ці дві дощечки, п'ятнадцять на одинадцять. І він спробував. Він ще розповідав, ну це знову ж я не можу підтверджувати, я можу тільки передавати, це вже як легенда, тому що е, фактаж треба засвідчувати повністю.
Ну, зрозуміло.
Він сказав, що він виїхав з ними в Дніпропетровськ, і йому е, не дали двісті п'ятдесят гривень за одну. Каже, я вже заплатив за дві, то я ж все ж таки купи-продай, я повинен отримати якийсь е, гарний результат фінансовий. Він почав продавати одну за двісті п'ятдесят, йому е, чоловік-покупець сказав, беру за двісті. Він каже, я принциповий такий, я сказав, що за двісті не продав. І повернувся з ними і виставив на аукціон. На аукціон він виставив стартову ціну одна гривня. Буквально за декілька годин сума виросла до восьми тисяч, потім пішла більше за двадцяти, і коли йому почитати, почали виписувати, що це музейні експонати, він перелякався, потім гарно спрацювали ес бе у.
Угу.
І єдине, що можу сказати і підтвердити, що виїмка у власника в Олександрії відбулася в п'ятницю, шістнадцятого числа, і працівники Служби безпеки України виїхали в Олександрію з нашим фахівцем, з нашим співробітником. То коли виїжджали, їхали за однією. Він підтверджував, що в нього лише одна. Повернулися з двома. І тут величезна заслуга Величезний респект С Б У, тому що наш співробітник, він сказав, я в захваті, як хлопці спрацювали.
С Б У. <laughs>
Вони просто його розкрутили, прижали, і він все ж таки, він казав, ні, я другу не бачив, не чув і не знаю.
Так и Боже. А, а заплатили или не заплатили?
Ні, на сьогоднішній момент, в принципі, жодного фінансового винагороди не було. Це питання буде ще розглядатися, тому що ці роботи в понеділок передані в наш музей даним власником на тимчасове зберігання.
Мгм.
Так як вони викрадені безпосередньо з Львівського історичного музею, презентація сьогодні у нас відбудеться о другій годині, потім ми відпрацьовуємо механізм, і вони будуть передані на постійне зберігання до Львівського історичного музею, і там вже буде оговорюватися питання винагороди.
Мгм.
Ми такий транзитний пункт, але така величезна...
То есть вознаграждение все-таки,
Скоріш за все, ми оговорюємо. Можливо, музей не має таких ресурсів, щоб закупити. Можливо, будуть знайдені спонсори, меценати, підтримка, які віддячать даному <laughs> продавцю, який хотів ці роботи продати на аукціоні.
Боже, наскільки цікаво!
как это я вообще не сказали, что да, э,
Інтриги, скандали, розслідування, розумієте, у нас прямо...
Я вас запрошую, обов'язково прийдіть, подивіться, тому що е, дуже багато було за ці дні інтерв'ю, там по радіо, по телефону брали, там записували. І головне питання, а вам не страшно такі роботи представити в залі? І мене трошки навіть було смішно, кажу, абсолютно не страшно, тому що у нас набагато цінніші колекції представлені.
главное, чтобы не украли.
Да? Це просто дуже важливий історичний факт, історична подія, тому що дуже рідко, коли є факти викрадення, на жаль, на страшенно така ситуація відбувається, але щоб були знайдені, та ще й на території України, і факт підтвердження, що вони будуть повернуті до музею, то це просто респект величезний. І знову ж таки музейним працівникам, що побачили на інтернет-ресурсі, підняли такий галас, да? І дуже гарно, оперативно, просто професійно спрацювали наші хлопці.
Мгм.
Дуже рідко їх хвалю, але тепер навіть отримую задоволення від того, що можу це сказати. Молодці.
Мгм.
Боже, без сумніву, настільки цікава історія.
Ну, я думаю, що всі, хто сьогодні прийде на другу годину, да, почують дуже багато, тому що приїдуть і головний редактор е, музейного простору України, там дуже багато зацікавлених осіб, які будуть брати такі ексклюзивні інтерв'ю.
Дізнатися усі дрібниці, подивитися дійсно картини.
Під час презентації ми покажемо запис, коли була виїмка. У нас безпосередньо оперативники С Б У в кабінеті заступника начальника С Б У, управління С Б У Кіровоградської області зробили відеозапис. Ми покажемо, яке було саме підтвердження, коли вже спеціаліст каже оригінали. Тобто я можу засвідчити, і вже тільки після того ми даємо інформацію, що дійсно може засвідчити. Потім було безпосередньо інтерв'ю в залі музею, є записи, як ми переносили вітрину. Дуже гарно теж респект нашому відділу охорони поліції, які дуже швидесенько, практично тільки зателефонувала керівнику. Кажу, Володимир Сергійович Луньов, наш керівник поліції охорони, я говорю, терміново треба, щоб підключили до сигналізації вітрину. За десять хвилин вже був наряд, <laughs> приїхали, все зробили, і практично ми тут записуємо інтерв'ю, хлопці підключають вітрину, і ми переклали. Тобто це було настільки оперативно, тому що людина приїхала всього на декілька годин до міста, ми його встигли і інтерв'ю взяти, і підтвердження даних
Угу.
Мгм.
моментів, що це є Оригінали і поїхав далі, зараз роботи в вітрині.
Ну, посмотрим, как будет сегодня.
Окрім відео і детальної інформації, можна ж буде подивитися і на картини.
Звичайно, вони в вітрині, вони в вітрині, і ті фотографії, е, які були представлені на стіні, вони лише є в відеозаписі, але ми зробили копії, тобто можемо побачити те, що висіло до повернення цієї роботи в чорно-білому варіанті, як були представлені в музеї після викрадення.
Дуже цікаво.
Спасибо. Посмотрим, что будет сегодня в два часа.
Зараз ми бачимо.
Да, вот видели фотографии.
Да, сьогодні о другій прес-конференція.
Ну, а поближе, да, посмотрим в два часа.
Ну да, це абсолютно інше враження, тому що вони маленькі, вони цікаві. І цікаво те, що вони коли будуть повернуті, звичайно, буде презентація у Львівському історичному музеї, потім вони підуть на реставрацію, тому що вони на час викрадення були анотовані як невідомий автор. Ми не знаємо, хто їх написав і коли вони були точно створені. Тому що коли їх був опис, то написано, що роботи сімнадцятого сторіччя, ну побутування, да, Тимоша і Розанти, то можна говорити про це. Але могли вони бути написані з якогось графічного портрету, це будуть ще науково-дослідні роботи проводитися, пройде реставрація.
Угу.
І цікаво те, що вони безпосередньо не лише самі дощечки, вони на дошці написані ці портрети п'ятнадцять на одинадцять, вони саме в тих рамах, яких були представлені в самому музеї. Вони пошкоджені, але не настільки так страшно, що вони будуть відреставровані і будуть в гарному вигляді презентовані.
Ну, спасибо.
Дуже цікаво. Приходьте, дивіться, насолоджуйтеся і дізнавайтеся.
Да, надеюсь, что такие факты будут почаще происходить.
Да.
И, и мы будем чаще хвалить, хвалить нашу доблестную полицию, да.
Ми таким тільки радіємо, да.
Ну, а сейчас двигаемся дальше, увидимся после рекламы и клипа.